Люденьки, всім привіт! Сьогодні отримав новий сканер, діагностичний адаптер від компанії thinkcar. Обіцяють, що за доволі невеликі гроші, які коштує цей сканер, він може діагностувати, видаляти помилки, перевіряти певні параметри в більшості марок автомобілів, які присутні на нашому ринку. Що цікаво, що за три тисячі п'ятсот з хвостиком на даний час, та кінець дві тисячі двадцять другого року гривень, ви отримуєте ліцензію, яка працює майже десять років. Не потрібно кожного року поновлювати там біля майже ста доларів для того, щоб воно працювало. Хочеться подивитись, що воно таке, який у нього функціонал і чи можливо його рекомендувати людям, в яких випадках його можливо рекомендувати. Також хочеться порівняти його роботу з адаптером, про який в мене вже є декілька відео на каналі. Це Thinkcar ThinkDiag, потужна, найпотужніша, мабуть, версія, яка є від компанії thinkcar, якою вже я показав, якби продемонстрував, що можна робити речі на рівні дилерського обладнання і адаптувати, і кодувати. Тому хочеться перевірити ці два адаптери, порівняти їх, як вони працюють, швидкість роботи, функції, які доступні, і зрозуміти, чи варто їх вам рекомендувати. Поїхали! Робимо щось подібне анбоксингу. <laughs> Дуже гарно, дуже красиво на відео. У Івана не виходить це зробити. Маю сказати, що навіть бокс, в якому приїжджає цей діагностичний адаптер, він дещо менший, ніж той самий ThinkDiag. Відчувається, що це дещо щось простіше. Отак виглядає пакування. І я маю сказати, на вигляд це щось дуже схоже на лаунч, набагато простіший по якості, менший за розмірами роз'єм, ніж оцей ThinkDiag, наприклад. Тут все так само, єдине, в чому в нього може бути плюс, в нього дуже зручний корпус для того, щоб вставляти чи діставати потім в автомобілях, в яких є певні проблеми з цим, тому що іноді для цього перехідника більш дорожчого потрібний ще подовжувач з таким тоненьким роз'ємом, щоб можна було, ну, ним скористатися. Ну, отака різниця між ThinkDiag і Thinkcar Pro. По зовнішньому вигляду, повторюсь, тут матовий такий приємний на дотик пластик, тут пластик дещо дешевший, глянцевий. Ну, це важить більше. Тобто, я так розумію, тут більше якихось всередині якогось обладнання, чи то для швидшої роботи, чи то для, не знаю для чого, для того, щоб підключалося до різних автомобілів. Ну, коротше, отак вони виглядають. Паралельно йде інструкція, звісно ж, коди активації цього обладнання і так далі. Тут все є доступно, показано, як підключати. Я гадаю, кожному буде це нескладно зробити. Далі, додаток для роботи Thinkcar Pro, він в мене встановився тільки на iPhone, хоча є мультиплатформений, може працювати на Android, але на моєму планшеті, на якому я проводжу зазвичай діагностики, він чомусь не завівся. Можливо, йому потрібно більше ресурсів. Ну, все дуже просто. Встановили цей додаток, потрібно законектити його з адаптером. Вставляємо в роз'єм автомобіля О Б Д цей адаптер.
Так, підключив я адаптер, от в чому особливість, жодної індикації. А, ні, є синеньке, щось там світиться, ледь-ледь-ледь світиться, але ні пікає, чомусь ні звуків, ніяких нічого. Натискаємо потім на значок Bluetooth отут на екрані, він підключається і починає працювати. Пробуємо розпізнавання ВІН-коду. Зараз тут ще все має завантажитися, це все робиться через мережу, тому, можливо, трішки затримка буде, я робитиму склеєчки, тому що вперше взагалі підключаю, розпаковую цей адаптер, тому вибачайте. Є розпізнано він номер. Тепер для нашої марки, от Volkswagen, Bentley, там навіть Lamborghini, <laughs> закачується програмне забезпечення для діагностики і, власне, кастомізації самого автомобіля. Чекаю, завантажилось програмне забезпечення, зараз маємо заходити в діагностику. Health Report нам потрібно. Ну, по суті, логіка меню так само, як і у того ж самого лаунча звичного, і так само, як у ThinkDiag, трішки більш потужного. Що по швидкості? У мене за хвилину обходить зазвичай ThinkDiag, мій Golf, наприклад, який є запакований опціями. Ну, зараз подивимося, що тут. Тобто, ну, я не знаю чому, але аплікуха виглядає так само, але назва цієї аплікухи додатку зовсім інша чомусь. Ну, можливо, дійсно якась там принцип роботи інший. Добре, чекаємо. Ну, вже більше хвилини, а ще тільки сорок відсотків. <laughs> Тому вже явно, що по швидкості роботи він поступається цьому адаптеру. Власне, можливо, через версію Bluetooth, але, можливо, навіть і через якісь протоколи, чіпи всередині самого адаптера. Діагностика відбувається, як бачите, повільніше, тому що реально за хвилину оцей адаптер оббігає ці всі блоки. Можливо, додаток через те, інший через те, що <laughs> повільніше працює. Ну, але факт на лице, тобто він працює по швидкості реально десь як попередній мій Launch EasyDiag два нуль. Реально майже шість хвилин зайняло сканування, але по суті є просканована система. Давайте подивимося, як виглядають помилки. Health Report, мови також української, на жаль, немає, не підтягнула. Читаємо помилочки наші. Бачимо сенсор якості повітря. Можемо натиснути і перейти, почитати, навіть відео подивитися, що це за помилка, як її можна вилікувати. Наприклад, не бачу тут єдине так званого замороженого кадру, щоб подивитись, коли це на якому пробігові відбулось. Давайте пробуємо ще раз зараз перевірити, тому що у ThinkDiag у цієї версії є freeze frame. Ну, як бачите, немає freeze frame тут.
Дивно. Окей, це можливо комусь буде перший мінус, тому що не подивимося, коли, на якому пробігові відбувалися якісь проблеми. Реально немає цього. Хм. Так само сів, сіла батареєчка в ключах і якась проблема з закриванням, відкриванням лючка бензобаку. Почистити ми помилки можемо, але, повторюсь, як бачите, ми не можемо зайти подивитись, коли на якому пробігові, який час навіть це відбулося. Ще раз, помилка в доступі до автомобіля. Це безключовий доступ, так само може клонуватися помилка по батарейці. Недостатня напруга. Да, так само заходимо, читаємо, якщо хтось не володіє інформацією. Ну і можемо постирати. Добре, запустимо стирання, ще подивимося по часу, скільки займає. Ну, стираються набагато швидше, тридцять п'ять секунд. Все, у автомобіля тільки були якісь в пам'яті зафіксовані помилки. Добре, давайте подивимося на дані в реальному часі, які показують блоки керування двигуном, там різними системами. Тут у нас є DataStream. Будь ласка, можемо зайти подивитися, що нам цікаво тут буде. Чомусь не бачу я вприсків навіть. Ну, добре, показників немає, але навіть пункту меню такого тут немає. Також по сажевому фільтру тільки температура. Остання регенерація. Банка один, банка два. Давайте подивимося, що це значить. Давайте запустимо двигун. Теж чомусь нічого не міняється. Дивно, ще раз. Чомусь показників ніяких. Мало, набагато менше пунктів меню, які можна подивитися, зайшовши от в режим реального часу. Чомусь вони навіть не показуються. Ніякі дані. Зайдемо в коробку. Окей, ді кю двісті п'ятдесят побачила. Давайте DataStream подивимося, що цікавого виводиться. Так, будь ласка, можемо подивитися, скільки циклів запалювання було, скільки, який пробіг реальний в коробці. Ну, в коробці показники є, це доволі непогано, можна почитати. Зайти погуляти, тут є ще певні параметри. Температуру можна подивитись. чотири градуси всього. Ну, окей. Тобто, щось показує, але, знову ж таки, перелік параметрів дещо менший, ніж у версії ThinkDiag, оцій, трішки дорожчій. Так, добре, в двигуні бачимо температуру охолоджуючої рідини. Оберти можемо подивитися. Не показує пробіг після стирання помилок останній, скільки часу працює двигун, температуру сажевого фільтра. Чомусь по блоку двигуна мало інформації. Можливо, це все залежить від версії прошивки, але, ну, реально Нічого такого я не можу знайти тут цікавого, ні форсунок, ні сажового фільтра диференціального тиску, те, що ми зазвичай дивимося, ні того ж пробігу. Це якби такий мінус. Хоча в коробці працює, наприклад. Ну, добре, давайте ми зробимо, наприклад, декілька кастомізацій. Так само заходимо. А, у нас Bluetooth вимкнений, вибачаюсь. Так само підключаємося до адаптера. Нам System Selection потрібен. Давайте спробуємо, наприклад, система кондиціонування, система керування кліматом. Що ми можемо тут нам? Тут немає ніяких ні адаптацій, ні довгого кодування. Тобто ми можемо тільки стерти помилки, подивитись інформацію про модуль, зайти, подивитись дані в реальному часі. Наприклад, от в кліматі, що мені цікаво, наприклад, це тиск хладагенту. Будь ласка, вибираємо три і вісім бар. Зараз вімкнемо на меншу температуру. На дворі пів градуса тепла, тому нічого не вмикається. Ну, але тиск показує, якби, тому в кліматі ми можемо навіть щось почитати. Навантаження на компресор п'ять нанометри, дуже мало. Коротше, він вимкнений, але щось трішки осушувач, можливо, бере з нього. Далі, панель приладів. Дивимося, можливо, тут зможемо щось закодувати, чи немає навіть меню кодування чи адаптація. Тому цей адаптер більше підходить, скоріш за все, просто для діагностики, і діагностики не одного якогось бренду автомобілів, а багатьох. Зчитування помилок, тобто от ви один раз його купили за три з половиною, наприклад, тисячі гривень цей адаптер, і просто можете діагностувати на предмет помилок багато, велику кількість автомобілів, видаляти помилки. Ну, тобто, в принципі, це доволі непогане рішення, якщо зважити на те, що ми можемо от завантажити, дивіться, скільки марок. Ну, всі марки у нас будуть відкриті, там друзям, знайомим, там родичам можемо це робити, стирати щось там, читати помилки, але ми не зможемо робити кодування, адаптації. Як бачите, живих даних доволі мало він показує, там пробігів і всього такого. Ну і те, що розчарувало мене трішки, що не можемо зробити, повторюсь, налаштування, відкривати якісь приховані функції. Я очікував, що воно буде працювати, але найголовніше, ви його раз купили, вам не треба платити за ліцензію, за додаток, вам не треба платити потім за відкривання цих всіх марок, ви їх завантажили собі, і воно працює. Тому за три з половиною тисячі гривень, в принципі, ще доволі непогане рішення, я маю сказати, тому що більшість додатків для діагностики, там тисяча з хвостиком, наприклад, якщо це щось людське, що працює, на рік воно просить, і це немало. Тому якби за три з половиною якісний адаптер, який підключається, читає, що в нас ще обслуговування функції іммобілайзер є, форсунки, Скидання, заміна оливи, наприклад, є тут, що ми можемо закачати собі. Робота з репортами онлайн, офлайн, це якщо ви щось діагностували, ви його собі зберегли, потім відкрили, подивились, навіть якщо не підключені до автомобіля. Розпізнавання ВІН-номера, ну і стандартні О Б Д-функції, тобто як і І Л М він може, наприклад, працювати, тобто поверхневу інформацію від датчиків, які відповідають за екологію, цей адаптер може показувати. І от коли ми заходимо в О Б Д-функції, тут, тут ми можемо data stream почитати, ну, подивимося, що він через О Б Д віддає. Температура, оберти, датчики Е Г Р. О, потрібно таким чином листати. Вот, температура навіть на виході показується, тут трішки більше, ніж там, де ми з вами попередньо заходили в блоці двигуна, хотіли самостійно подивитися, якби там не показувало, тут показує. Вольтаж зарядку показує. Положення заслінки, будь ласка, змінюється, коли натискаю акселератор, тиск пального, час запуску двигуна показується. Якось так, отаку інформацію ще можна в цьому меню отримати. Це я нагадаю, заходив в O B D Functions. Тут навіть показує, що freeze frame можна подивитися, але оскільки ми стерли помилки, у нас немає ніякої інформації по замороженому кадру. <laughs> Оце я в пункті меню O B D Functions був. Якось так, якось так виглядає робота з ThinkCar Pro. Простий адаптер, прості функції, проста, <laughs> скажімо так, і вартість. Такими функціями володіє даний адаптер. Якщо вони вам, можливо, будуть корисні за ці гроші з відкритою ліцензією на майже десять років, будь ласка, ви можете придбати цей адаптер або більш потужніший ThinkDiag за посиланням внизу під відео. Там також буде промокод на знижку, щоб ви могли зробити це дійсно вигідно. Також в магазині вас проконсультують детально, що для вас більш підійде. Внизу під відео я залишу посилання на відео про діагностику ThinkCar плюс ThinkDiag. Це, по суті, компанія, яка виробляє адаптери, софт для діагностики, раніше відома як Launch. Лінійка просто ThinkDiag у них іде наче як преміальна для більше американського ринку, там і англійською мовою про цю діагностику набагато більше відео в інтернеті, ніж про той самий Launch. Про Launch багато якби інформації на теренах нашого інтернету, тому що він дешевший, тому що ну, у нас через це його більше і обирають. Тому ознайомлюйтесь, реально, мені здається, на моєму досвіді, покористувавшись, що ця штукенція дуже потужна. Ця трішки простіша, більше для діагностики видалення помилок і, найголовніше, для більшості марок без додаткової оплати ліцензії. Коротше, інформація подана, вибір, як завжди, за вами, можете його зробити за посиланням внизу в магазині, який я рекомендую. Якщо відео вам сподобалося, огляд таких адаптерів, натисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу і не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!